Добрий день, мої маленькі милі друзі, українці та україночки. У мене для вас нова історія, а називається вона «Життя без посмішки». Хлопчик Андрій був дуже товариською дитиною. У нього було багато друзів і подруг. Якось Андрій зустрів на дитячому майданчику свою подругу Тоню. «Чого ти весь час посміхаєшся?» – суворо запитав хлопчик у дівчинки. «Тобі що, робити більше нема чого, тільки посміхатися?» «Моя посмішка радує батьків та інших дітей», – відповіла Тоня й побігла до друзів. Якась дивна дівчинка, подумав Андрій і сказав: «А мені посмішка зовсім не потрібна. Я можу прекрасно і без неї обійтися». Особиста посмішка Андрія, почувши слова хлопчика, дуже образилася. Андрій пішов додому і сів обідати. Мама подивилася стурботливо на сина і запитала: «Що з тобою, синку? Ти не захворів? Чому такий сумний?» «Все в порядку, мамо», – відповів хлопчик і пішов до бабусі. Бабуся, читаючи онукові казку, поцікавилася: «Андрійку, що у тебе трапилося?» Хлопчик ніяк не міг зрозуміти, чому всі думають, що з ним щось сталося недобре. Андрій вийшов до друзів у двір. Малюки один за одним підходили до Андрія і пропонували свою допомогу, жаліли і запитували, чому він сумує. Увечері Андрій, коли чистив зуби, подивився в дзеркало. У відображенні він побачив хлопчика з сумними очима і раптом зрозумів: у нього пропала посмішка, тому всі навколо думають, що він захворів або трапилася біда. «Люба посмішко, – попросив хлопчик, – повернися до мене. Я буду завжди тебе цінувати і більше не стану ображати». Посмішка була доброю і незлопам'ятною. Вранці Андрій посміхався мамі, бабусі, іншим дітям, і більше ніхто не думав, що хлопчикові погано. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.